Середа, двадцять четверте квітня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини. Аварійні фасади і балкони житлових будинків у центрі Дніпра. У реабілітаційному центрі основної госпітальної бази області повертають до життя наших захисників. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Вночі удари по Нікопольщині продовжувалися. Ворог застосував дрони «Камікадзе» різних типів та важку артилерію. Поцілив по райцентру, Мирівській і Марганецькій громадах, пошкоджені підприємство і агрофірма. А ще лінії електропередач. Без світла залишилася частина абонентів. Люди не постраждали. За уточненою інформацією, через вечірні атаки еф пі еф дронами в районі понівечені ще один приватний будинок та господарська споруда, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація на фронті. Протягом минулої доби відбулося сто одне бойове зіткнення. Ворог завдав п'ять ракетних та сімдесят сім авіаційних ударів. Здійснив близько сімдесяти шести обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по сімнадцяти районах зосередження особового складу та зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по наземній станції управління Б П Л А, району зосередження озброєння та військової техніки, двох районах зосередження особового складу та трьох інших важливих об'єктах противника. За минулу добу Сили оборони України ліквідували вісімсот вісімдесят чоловік особового складу ворога, дванадцять бойових броньованих машин та сорок три артилерійські системи. Загальні втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад чотириста шістдесят одна тисяча осіб, бойових броньованих машин близько чотирнадцяти тисяч, артилерійських систем більше одинадцяти з половиною тисяч, реактивних систем залпового вогню – тисяча сорок вісім, засобів протиповітряної оборони – сімсот сімдесят один.
Сьогодні сесія депутатів Дніпровської міської ради. Перед її проведенням біля стін мерії зібралися активісти та небайдужі громадяни. Мітингувальники вимагали розглянути чергову петицію, що набрала одинадцять тисяч підписів, і внести правки до бюджету. А саме збільшити фінансування програми Зе Ес У з двох з половиною відсотків до двадцяти відсотків бюджету. Більш детально про вимоги протестувальників розповість моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Понад півроку під стінами Дніпровської міськради відбуваються мітинги на підтримку Збройних сил України. Вимоги протестувальників досі не були розглянуті. двадцять четвертого квітня під час проведення чергового пленарного засідання сесії міськради люди зібралися, аби вкотре довести свої вимоги до депутатів. Від них вимагають збільшення коштів міського бюджету на підтримку наших захисників.
Городяни вимагають спрямувати мінімум двадцять відсотків бюджету на потреби українського війська. Якщо у чиновників міської ради не вистачить компетентності, вони можуть звернутись до нас, ми підкажемо. Хоча, боюсь, ми маємо справу не з вадами компетентності, а з відмиранням людяності. Дніпро – це не міська рада. Дніпро – це люди, що стоять навколо мене. І дніпряни, що прямо зараз боронять Україну у шанцях.
Мітингувальники вимагають ініціювати вже на найближчій сесії внесення у бюджет Дніпра збільшення фінансування на підтримку Збройних сил України. Люди обурені тим, що місцеві обранці досі не прислухалися до їхніх вимог. Кошти у бюджеті знаходяться на чергову заміну нової бруківки, висадку тюльпанів та збільшення фінансування на реконструкцію Успенської площі, куди вже спрямували півмільярда гривень. Мільйони знаходяться на рекламу підконтрольних мерії ЗМІ та власний піар. Проте ніяк не на підтримку наших оборонців. Містяни вважають це неприпустимим. Люди висловлюють свою незгоду та протест з діями депутатів Дніпровської міськради, які спрямовують кошти платників податків за власним розсудом.
Мене спонукала прийти сюди недостатність фінансування З С У для міста, яке не є настільки прифронтовим, як Херсон, де мої рідні сидять під обстрілом, або Харків, де мої друзі сидять під обстрілом. Але прилітає у нас регулярно. І ем, тюльпани захищають трохи гірше, ніж П П О, як показує практика. Тому я стою тут свій робочий день, втрачаючи гроші, які я могла б заробити, щоб міська рада нарешті спромоглася з моїх податків профінансувати захист нашого міста.
Мені здається, кожен громадянин повинен перейматися подальшою долею свого міста. А зараз, коли у нас ну, сто двадцять два кілометри до фронту, ми висаджуємо тюльпани, це ну, якби дуже погана тенденція, зрозуміло. Не знаю, чи прийме, але якщо хоч трішки є сумління, я сподіваюся, що вони збільшать бюджет. Хоча б збільшать. двадцять відсотків це було б дуже добре.
Я вже як півтора роки мобілізований, в мене відпустка, я прийшов підтримати своїх друзів, які волонтерять, які реально без популізму допомагають військовослужбовцям. Також підтримати рідних, які втратили своїх близьких на цій війні, або рідні, яких постраждали. Тому що кожного дня йдуть важкі бої, про це потрібно казати. Також всі розуміють, що є прильоти в Дніпрі і потрібно підтримувати захисників. З приводу того, як витрачається бюджет, дуже багато питань. Це питання потрібно виносити. Саме для цього, скажу так, небайдужі люди виходять і намагаються достучатися до нашої влади. Все ж таки, якщо вони люди, якщо в них є душа та серце, вони почують нас та збільшать фінансування.
Я не корисний ідіот, я не падаль, я дружина загиблого воїна. Чоловіка змогла поховати лише через один рік і п'ять місяців. А саме тому, що не було дронів. У Дніпровської Т Р О не було дронів, щоб підняти їх на позицію і подивитись, чи є тіла загиблих. Тому для мене дрони важливіше за квіти набагато. У мене навіть немає слів. Мені дуже боляче. Я не розумію, чому я стою саме тут, чому я під час війни повинна стояти і просити гроші на З С У. Для мене це взагалі, я, я не розумію, я нічого не розумію.
Поки тривав мітинг, жоден депутат, жоден чиновник Дніпровської міськради не вийшов до людей та не висловив свою позицію. Вимоги людей в черговий раз проігнорували. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
На гарячу лінію телеканалу Д один звернулася мешканка будинку номер два по вулиці княгині Ольги. Історичний будинок, який розташований у самому центрі міста, перебуває в аварійному стані. Все на власні очі бачила наша знімальна група.
Старший брат Кравченко Анатолий Иванович.
Пані Людмила мешкає у будинку номер два по вулиці княгині Ольги понад сорок років. Справно сплачує комунальні платежі і прагне, щоб будинок не приходив у занепад. Проте останніми роками будівля, що розташована у самому центрі міста, руйнується. Її стан стає все більш аварійним.
А наш, как говорится, Екатерининка, центр города. Ну, просто обидно. Ну почему так запущен этот дом, фасад? Как сдали в сорок восьмом году, так и стоит этот наш дом.
Занедбаний та пошарпаний фасад – це тільки півбіди. Справжню загрозу для безпеки перехожих створюють аварійні балкони, на які комунальники лише натягнули сітки. Проте і такий сумнівний захист цих споруд не рятує від небезпеки, адже одразу у кількох місцях сітка провисає від обрушених уламків.
Откалывается, падает и все прочее. Но пока не будет большого Трагедия, если, не дай бог, кому-нибудь на голову.
Непокоїть мешканців будинку і стан під'їздів. Через дерев'яні та діряві вікна на сходовій клітині у під'їзді постійний холод. Особливо це відчутно в осінньо-зимовий період. Обслуговуюча компанія цього будинку – це комунальне підприємство «Жилсервіс п'ять» Дніпровської міської ради. Однак люди вимушені наводити лад у будинку власними силами.
Все сами, сами, сами. Входные двери поставили металлические, э, замки кодовые поставили, ворота сделали сами, но за свой счет. Ступеньки <laughs> покойный муж занимался. Сейчас в последнее время соседка с третьего этажа новенькая переехала с тремя детьми сама и спонсировала как бы. Ну, короче, запущенность полнейшая. Никто ни за что не отвечает. М, Жилсервис пять – это вообще кошмар какой-то. Они э, ничего не делают.
Місцева депутатка за даною адресою Євгенія Дитятковська, яку місцеві жителі не бачили в обличчя. Мешканці очікують від міської обраниці дієвих результатів та сприяння у вирішенні проблем.
Много лет тому назад обращалась, встречалась с, депут... это с помощником ее депутата, передавала обращение письменное. Ну и по сей, как говорится, а воз и ныне там.
Вона не проводить зустрічі з мешканцями?
Нет, я ее никогда. Я вот увидела передачу на D один. Это мой любимый канал, кстати, чтобы все знали. Я всем рекомендую его даже и смотреть. Настолько актуален на данный момент. И тем более, что мы не привыкли, что поднимали такие актуальные вопросы здесь и сейчас, будем <laughs> говорить так.
Ми надсилаємо інформаційний запит до Департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради та комунального підприємства «Жилсервіс п'ять» з питанням, коли буде проведено ремонт аварійних фасадів будинку номер два по вулиці княгині Ольги та чи планується заміна вікон на металопластикові у під'їздах цього будинку. Чекаємо на відповідь. Маргарита Сопільняк, Ілля Ломовський. Новини Д один. Продовжуємо інформаційний випуск. сімсот п'ятнадцять мільйонів гривень. Стільки минулоріч виділили з держбюджету на житло для ветеранів та їхніх родин. Воїнів, які рушили на захист країни з нашої області. Це жителі Дніпропетровщини і ті, хто через агресію ворога втратив домівки, а прихисток знайшов тут. Більшість із них коштами на придбання осель скористалися. Власників на зараз вже двісті шістдесят чотири. Кожна з сімей героїв сама вирішувала, які квадратні метри купувати та де саме облаштовувати затишок – у нашому регіоні чи де-інде. Головне – в межах країни, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Реабілітація військовослужбовців після поранень потребує тривалого часу. Важливим фактором є правильний підхід. Це визначає швидкість реабілітаційних заходів, комфортне перенесення процедур та відповідний результат. Такий осередок створили на базі провідної лікарні області, де щодня наближають одужання наших героїв. Там побувала моя колега Маргарита Кузьменко.
Віктор родом з Волинської області. У двадцять років пішов на фронт добровольцем і став бойовим медиком. Перше поранення отримав торік на Херсонському напрямку, коли ворожий танк влучив поряд з окопом. А цьогоріч у лютому еф пі ві-дрон влучив в автівку захисників, внаслідок чого у Віктора мінно-вибухова травма, ампутація правої ноги.
Відірвала ногу, десятки операцій. Врятувати не вдалося наших колег, які були в Херсоні, в Одесі. Доправлені до лікарні Мечникова, і ми разом з реабілітологами і з нашими ведучими травматологами будемо робити все, щоб кінцівка була функціональною, щоб на неї поставити швидко самий класний протез. І Віктор повернувся до своєї сім'ї, а в нього шестеро братів та сестер.
Треба розуміти, що реабілітація – це поетапний процес. Наразі лікарі підготовлюють кінцівку, м'язи, суглоби для рухів, щоб згодом виготовити протез, каже завідувач центру травматології.
Хлопцю виконано більше десяти операцій. Лікарі намагалися всіяко молодому хлопцю, ну дитина двадцять два роки, врятувати кінцівку. Ну, то було неможливо із-за тяжкості поранення. Зараз йому треба і психологічна реабілітація. Людина должна, потрібно відчувати, що він нужен, потрібен суспільству, не тільки родині, а всім. Це теж реабілітація. Реабілітація навчити рухам правильним в колінному суглобі, в протезі, в стегні. І потім виготовити йому нормальний, здатний для ходьби протез.
Поранений каже, що пережив чотирнадцять операцій у Херсоні та Одесі, після чого на реабілітацію направили у Дніпро. Зараз пригадує, як отримав поранення. Каже,
Одного дня їхав з Санєю, другом своїм, самим найкращий позивний Казанова. І їхали якраз робити сімнадцятого лютого. У мене в одного брата і в другого сімнадцятого лютого на день народження. То я ще їх встиг, типу, привітати. І ми вже, типу, їхали збиратися на ротацію, типу, з лівого берега. От ми їхали, і нас влупив еф пі ві-дрон, камікадзе, типу, догнав. Саня, на жаль, загинув на місці. Я, типу, вибіг з машини, типу, став на ногу і чую, як мене по стомахі, типу, тріщать, мені пере-, типу, перебило артерії, тут в паховій, типу, зоні.
Знизу, типу, і кров в різні сторони. Я, типу, один турнікет, другий, третій. І їхали хлопці, навірно, якби не вони, то би я би, навірно, теж загинув з тридцять сьомої бригади, то вони нам допомогли, типу, піднятися на гору.
Із реабілітаційного процесу Віктор виокремлює єдине, що турбує – фантомні болі декілька разів на день.
Фантомні болі, вони викликані пошкодженням нервів. І ця проблема є, але у нього вона дуже-дуже так успішно вирішується, вони його майже не турбують.
Вона би, якби мені не боліла, то я б і зразу їхав на протезування. Ну, а треба неї трохи розробити. Все-таки майже два місяці пройшло, вона нічого не працює, нагрузки немає, м'язи атрофіровані.
Наразі лікарі дають гарні прогнози. Сам двадцятидворічний хлопець каже, що одразу після протезування знову відправиться до побратимів та продовжить боронити країну.
А хто, якщо не ми?
Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов. Спеціально для D один.
Кримінальна хроніка далі. шістнадцять тисяч доларів за незаконний перетин кордону. На Дніпропетровщині оперативники кримінальної поліції ліквідували злочинну схему. Організатор злочинної групи, сорокап'ятирічний чоловік, разом зі спільником посприяв у перетині державного кордону з Польщею трьом особам призовного віку. Чоловіки займалися організацією та виготовленням необхідних документів для перетину кордону. У результаті обшуків вилучено три автомобілі, понад тринадцять тисяч доларів С Ш А, документацію та інші речові докази. За результатами проведених заходів двом фігурантам повідомлено про підозру, чоловіків затримано. Поліцейські Дніпра повідомили про підозру двадцятичотирьохрічному чоловікові за збут наркотиків шляхом закладок. При собі підозрюваний мав сліп-пакети з речовиною, схожою на амфетамін та марихуану. Усі ці наркотичні речовини він зберігав для подальшого продажу. Вилучене правоохоронці направили на експертне дослідження. Місцевого мешканця поліцейські затримали. Чоловіку повідомили про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від шести до десяти років із конфіскацією майна. До надзвичайних подій. У Васильківці на вулиці Успішній сталася пожежа. Горіли речі домашнього вжитку всередині одноповерхового житлового будинку. Внаслідок пожежі чоловік та жінка отримали опіки різного ступеню та самостійно вийшли з палаючого поміщення до прибуття вогнеборців. Людей госпіталізовано працівниками екстреної медичної допомоги до лікувального закладу. Займання ліквідовано. До служби порятунку надійшло повідомлення про займання житлового будинку, розташованого на вулиці Центральній, селища Новопідкряж Дніпровського району. Горіли речі домашнього вжитку та дах одноповерхового житлового будинку. Загиблих та травмованих немає. Пожежу ліквідовано.
У Дніпропетровській обласній організації Національної спілки журналістів України ініціювали проведення циклу регіональних круглих столів щодо розслідувань злочинів проти журналістів та запобігання їхній професійній діяльності. Обговорення виявилось цікавим та важливим як для правоохоронців, так і для самих журналістів. Докладніше дивіться далі.
Про перешкоджання журналістській діяльності у матеріалах українських ЗМІ наводиться чимало негативних прикладів. Цю тему важливо піднімати не тільки для захисту прав представників мас-медіа щодо виконання їхніх професійних обов'язків, а й для загальної обізнаності останніх.
Інформувати суспільство про актуальний хід розслідувань, ефективність процесуальних дій, які відбуваються, та подальші кроки, які необхідно здійснити для притягнення до відповідальності нападників на журналістів. І е, в рамках цієї ініціативи ми організували ось цей круглий стіл. Тема його «Журналістика не злочин. Актуальний стан розслідування злочинів проти журналістів у Дніпропетровській області».
Із якими заявами про перешкоджання професійній діяльності звертаються працівники ЗМІ Дніпропетровщини до правоохоронців та скільки таких звернень зафіксовано за останні два роки, розповіли представники слідчого управління обласної поліції.
З початку двадцять другого року по теперішній час слідчими підрозділами ГУ Н П розпочато сім кримінальних проваджень за фактами кримінальних правопорушень, вчинених відносно журналістів. Це одне кримінальне провадження за статтею сто сімдесят шість сто вісімдесят шість Кримінального кодексу перешкоджання законній професійній діяльності журналістів та відкрите викрадення чужого, чужого майна. П'ять кримінальних проваджень за погрозою або насильством щодо журналістів і одне кримінальне провадження щодо несанкціонованого втручання в роботу інформаційних, електронних комунікаційних і інформаційно-комунікаційних систем.
Під час дискусії правоохоронців з журналістами обговорювалося чимало питань. Йшлося й про важливість представників мас-медіа правильно оформляти та надсилати інформаційні запити, аби своєчасно отримувати необхідні дані. А ось відмовляти журналістам у доступі до публічної інформації, що доволі нерідко трапляється, як виявляється, зовсім не варто.
Що відмовляють у доступі до публічної інформації, це і є вже об'єктивна сторона складу кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто сімдесят першою. Тобто теоретично за цим фактом можна реєструвати кримінальне провадження. Однак за зазначений період таких діянь не було. Ну, я маю на увазі звернень відповідних та зареєстрованих кримінальних проваджень. Ну, на законодавчому рівні так, це можна.
Нових запитань, які виникли і у правоохоронців, і журналістів під час цієї зустрічі, виявилося чимало. Корисним буде і подальше обговорення такої тематики, яка стосується прав журналістів, належного виконання їми своїх обов'язків та обізнаності останніх, як правильно та за законом діяти та захистити себе у тій чи іншій ситуації. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
Про спорт. Українська тенісистка Юлія Стародубцева переможно розпочала виступи на ґрунтовому турнірі ай ті еф дабл ю сто в Португалії. Українка обіграла двадцятивосьмирічну нейтральну тенісистку Єкатерину Макарову. У наступному раунді Стародубцева гратиме проти чешки Габріели Кнутсон або Франціски Жорже з Португалії. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, двадцять п'яте квітня. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Вітер південний до п'яти метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському хмарно, без опадів. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти трьох градусів із позначкою плюс. Протягом усього дня у Марганці також триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря від тринадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти до двадцяти одного градусу тепла. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!